Що нам потрібно для перемоги? Погляд з Німеччини та США. Тут німецькі та американські військові штабні футурологи з якогось дива скооперувалися та видали обом урядам рекомендації у стилі «Капітан Очевидність» на тему, що потрібно Україні для перемоги над РФ. Я тут залишу ті десятьох пунктів з короткими поясненнями, нехай будуть. Єдине, що тут цікаво, це ранжирування по ступені важливості на думку наших поважних союзників. Перше. Наведення ладу з мобілізацією, незворотність та обов'язковість призову усіх потрібних війську спеціалістів. Жорстке кримінальне переслідування ухилянтів з всебічними арештами їх майна та статків з подальшою можливою їх конфіскацією по рішенню суду. Швидке прийняття відповідної нормативної бази Верховною Радою України. Друге. Всебічна боротьба з корупцією, особливо у частині військового постачання. Прирівняння корупції під час війни до державної зради з відповідними вироками та повною конфіскацією майна засуджених. Швидке прийняття відповідної нормативної бази Верховною Радою України. Третє. Налагодження системи навчання військових спеціалістів як всередині України, так і за кордоном, залучення кращих військових спеціалістів з діючих частин Збройних сил України в якості інструкторів. Четверте. Реформа інформаційної політики держави з поступовим, проте необмеженим висвітлюванням реалій у політиці та на полі бою. Зниження рівня пропаганди на користь більшого висвітлення реальних подій як у житті держави, так і, зокрема, на полі бою. Відмова від телемарафону, розвиток плюралістичного мовлення, проте ведення військової цензури з кримінальним покаранням злісних її порушників. Пріоритетне фінансування аналогічним російським агресивних інформаційних кампаній та української пропаганди у світі. П'яте. Підвищення військової дисципліни, невідворотнє покарання як тих, хто не виконав бойовий наказ, так і тих, хто надав або злочинний, або неправомірний наказ. Тут я не зовсім все зрозумів, вибачте. Шосте. Поступова, але швидка та невідворотня заміна вищого військового керівництва Збройних сил України як нездатного забезпечити ефективне керування військом.
Швидке висування на керівні посади військової молоді, яка зарекомендувала себе у ході бойових дій. Сьоме. Відставка керівного складу Міністерства оборони України як такого, який або неефективно виконує, або просто не виконує у повному необхідному об'ємі свої функцій. За допомогою військових спеціалістів США та Німеччини здійснити швидкий відбір нового керівництва. Восьме. Більш жорстка санкційна політика країн-союзниць, якомога швидке введення вторинних та третинних санкцій для унеможливлення їх обходу через треті країни. Дев'яте. Збільшення наданих Україні союзниками обсягів зброї, нарощування випуску продукції українського військово-промислового комплексу з тим, щоби Збройні сили України отримували об'єми не нижчі за ті об'єми озброєння, які надає армії Р Ф російський військово-промисловий комплекс. Десяте. Збільшення далекобійних можливостей України, пріоритетне та випереджаюче фінансування ракетної програми та програми створення безпілотних літаючих апаратів. Наростаючі та масові атаки підприємств оборонно-промислового комплексу Р Ф. Під кожен пункт є детальний розпис. Взагалі там сімдесят чотири сторінки, нам дали тільки шапки. Я знаю, що оця союзницька військова творчість передана нашому президенту. Побачимо згодом, що буде зроблено.
Хочеш більше розуміти, що відбувається в світі? Хочеш отримувати справжні новини, а не пропаганду?
Підпишись на канал Бандерівця на службі Держдепу. Новини від Діксі. Чесні новини.